Слава Ісусу Христу! Можете присісти. Вітаю вас всіх з неділею. Сьогодні неділя в нас праотців, наступна неділя буде отців і Різдво. Завжди після, перед Різдвом, дві неділі перед тим, завжди неділя праотців. Ми завжди згадуємо тих, хто жив до Ісуса Христа. Коли Господь сотворив Адама, а потім Єву, то Він дав їм одну із перших перших заповідей. Він сказав: плодіться і розмножитеся, і наповняйте землю. Господь не хотів, щоб люди, щоб, ну, якщо Він створив це творіння, Він не хотів, щоб воно залишалося одне. І ми бачимо те, що у нас всіх однакова природа, тобто ми лікуємося навіть тими самими лікарствами, нам ті самі засоби допомагають всім приблизно однаково, так по-різному, але нам виписують ті самі лікарства. Але ми себе усвідомлюємо кожен по-різному. От, ну, і, ну, це такий момент, що ми, ми всі різні, хоча, наприклад, природа в нас одна. На відміну від ангелів. Господь ангелів по-іншому сотворив. У них всіх інша природа, а в нас одна природа. І коли Господь їх сотворив, Він казав, що Він хотів, щоб людей було багато. Він не хотів, щоб, оскільки Господь не замкнувся в собі, і, і, і Він сотворив людину, і так само Він не хотів, щоб люди замикалися в собі, щоб вони були егоїстами, що вони те, що мали, також і ділилися тим, що вони мають. Відповідно, ну, і якби і, і, і люди примножувалися, і людей стало багато. Але коли їх стало багато, ми бачимо те, що на, навіть не, на самих початках Біблії ми бачимо те, що один брат вбиває другого брата. Ми бачимо, що взаємовідносини між людьми, вони були дуже-дуже важкі. І ми бачимо з самого початку, що, що, що вже є вбивство. Але Господь вже ж якби Він, е, він, він, ем, він якось хотів оцю червону нитку, щоб вона завжди залишалася. І він завжди шукав собі тих людей, на яких він, він може опертися. І ті люди, ми, ми бачимо, що вони були прості, звичайні люди. Але він на них опирався. І коли е, Каїн вбиває Авеля, залишається Сиф, і Господь опирається на Сифа. Господь каже, що в Сифові буде продовження цього роду. І тоді цей рід тягнеться знову від Сифа. Хоча насправді Сиф, Сиф не мав відношення до вбивства, до Каїна, до Авеля. Господь це відсік в сторону, він це вбивство відсунув в сторону, він оперся на Сифа. Він далі пішов по лінії Сифа. І так це е, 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 Сифові сини далі, далі, далі доходили до того, що ми бачимо, що впирається у потоп. І коли людство вперлося у потоп, чому воно вперлося? Тому що знову велике було насильство. Знову люди між собою не навчилися, не навчилися дружити, навчилися воювати, вбивати.
Є декілька слів, які там використовують біблійні слова, вони змальовують відносини, але ці відносини були насправді дуже важкими. І Господь каже, не хочу я цього, я їх всіх знищу. І Господь з потомства Сифа, він виходить на Ноя і каже, що ти, тебе залишаю, а всіх інших е, буду топити. І в Ноєве Господь знов шукає опору. І далі Господь після е, в Ноя було три сини, і також два з них якби відсікаються, один лишається. І хоча якби потомство Ноя вже було по-іншому, воно вже було збережене все. Три сини, які дали три потомства, воно було збережено. Але знову ж таки вони зробили помилку, вони вперлися у Вавилонську, Вавилонську вежу, і Господь каже, знов недобре, знов людство не йде туди, куди треба, тобто воно йде е, у загибель. Тому що е, ми бачимо, що вбивство, ми бачимо те, що було насильно, там і інші речі, які описує Біблія. Тобто, що Господь каже, ну, не, не, не добре йти стороною насилля, не, не, не добре туди, треба на інш, в іншу сторону дивитися. І, е, він, е, о, і людство впирається в Вавилонську вежу, і тоді Господь каже, добре, ми вас всіх поділимо і дамо вам різну культуру і різну мову. І тоді людство знов ділиться. І е, після цього моменту, як людство знов поділилося, Господь знов відсікає все і залишає тільки <laughs> декілька сімей. Зокрема, сімейство, яке потім приводить до Авраама, який жив е, в місті Ур-Халдейському. Це було дуже велике місто, але це було потомство, яке тягнулося ще від Ноя. І Господь, от він відсікає всіх, але залишає Авраама. Залишає Авраама і каже, що візьми, вийди з цього міста, бо я зроблю з тебе великий народ. І е, Господь, спираючись знову ж таки на Авраама, е, ми, але ми оцих людей, про яких ми, ми оце говорили, про них це люди не є великого масштабу, це не є царі, це не є, так як сучасна мова, великі політики, це успішні бізнесмени, ну, в нашому розумінні. Це люди, які володіють, ну, сотнею, ну, до тисячі людей. Ну, це, це велике підприємство, скажімо так. Це люди, про яких е, згадки насправді не, не, не так багато. Про них згадок історичних, окрім Біблії, практично немає. Тобто це люди не є великого зрізу, але Господь на них опирається. І Господь потім е, Авра... обирає Авраама і каже, вийди з цього міста, вийди, я зроблю з тебе великий народ. Авраам, якби довіряючи Богу, і тут треба віддати йому належне, що Авраам дійсно, він в декількох моментах, він дуже проявив стійкість. Тобто він каже, ну, раз Господь мені це сказав, я можу це зробити. Тому що е, коли таке от Откровення від Бога є, то його важко перепутати. Це не сон, це він собі не придумав, це він собі, там йому не приснилося. Йому, і з ним реально говорив Господь, та як, та, та, як, та як з Адамом в раю. Він каже, от зроби це. І Господь, і Авраам, і Авраам це добре розумів, що з ним говорить Господь. І він це робить. Він це робить, і він розуміє, що він має виконувати місію, і він йде в іншу країну, і він вже старіє, і він сумує за те, що Господь казав йому, що я з тебе зроблю великий народ, але е, а в нього нема дітей. А ос, окрім дітей, окрім виконування тої першої заповіді, яка ще була в раю, він не знає, як це має продовжуватися. І Авраам, тобто він десь сумує, і, і Сара, його жінка, також розуміє, що вона безплідна, що, що немає, каже, давай я тобі дам рабиню, ну, йди до рабині, і тут народжується перший син, і Господь знову йому являється, Аврааму каже, що ти будеш сміятися, каже, але то, то не той син, про який, ну, який має бути. Тебе народиться ще один син. І насправді Ісаак, якщо з єврейського перекладати, це, це означає сміх. Ти будеш, каже, жінкою сміятися, але на старість вона тобі ще народить сина, який буде, на якого я потім спруся. І знову народжується син. І е, знову ж таки моменти, що е, в Ісаака, е, сина Авраама, також були проблеми, він чекав допізна, поки в нього народиться два сини, Ісав і Яків. Е, і Господь знову ж таки, і Господь обирає постійно цих людей, він відсікає все лишнє, він відсікає те, що не підходить, те, що не підходить для збереження. І він знову опирається на і, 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 і Ісава і Якова. Пам'ятаєте, що Яків купляє це первородство, каже, я тобі зробив обід. Хоча, хоча батько їхній, Ісак, хотів благословити Ісава. Він дуже любив Ісава. Ісав був сильний, Ісав був мисливець, а Яків, Яків був скромний, він був домашній такий, він не, не бачив в ньому такого лідера, і він розумів, що з нього народ, можливо, і не вийде. Але Господь знову, Господь обирає, і, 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 і знову відсікається один, залишається другий. І Господь цю лінію, лінію постійно тримає. І е, знову ж таки стоїть протиборство між Ісавом і Яковом. Знову один другого обманюють. Потім з Яковом трапляються події, і, і потім Якова обманюють, тому що він служив сім років, а йому не ту жінку дали. Він каже, знов, знов сім років йому служити. І він знов сім років пасе отару, щоб ту, ту яку він, він хотів Рахиль, він дуже її любив. Він каже, я хочу, а та каже, ні, та старша, та мусить бути твоя. Ну, якби, і тут його знову обдурюють. І, і ми бачимо, що ця історія постійно, що Господь от відсікає одне, відсікає друге. І Яків служить двадцять один рік свого тестя, і Яків розуміє, він двадцять, двадцять один рік, в нього народжується тільки перший син від Рахави, від тої жінки, яку він хотів, якого називають Йосиф.
В нього було одинадцять синів до цього і дванадцятий був Йосип. Хоча він там тринадцятий там по-іншому рахується, але от і, і, і з того моменту знов брати воюють між собою. Вони Йосипа продають в рабство, Йосип попадає е, в Єгипет, і знов ця історія. І ця історія тягнеться до Мойсея. І тільки, як кажуть, тільки в Мойсеї е, оце людство знаходить момент примирення, коли два брати, Аарон і Мойсей, не воюють, а навпаки зайняті однією тою самою місією. Тобто вони мають вивести народ, і не тільки вивести народ вони мають з Єгипту, е, е, брати участь в цій місії, а Аарон, який є набагато старший, він слухається меншого свого брата Мойсея. Мойсей був молодший, Аарон був старший. І він слухається Мойсея, хоча той священник, а Аарон, якби він священничого роду, він, ну, мається на увазі, він первосвященик, а, а, а Мойсей. І, і ми бачимо, що е, е, Господь спирається не, не завжди на сильних світу цього. Інколи бувало, що на сильних, такі як, наприклад, цар Давид. Але Господь багато спирається і, і на звичайних простих людей, які і, і, відсікаючи одне, залишаючи друге. Це історія ізраїльського народу. Це історія, якби для нас, українців, вона в сучасному світі, вона може бути, ну, ну добре, ми знаємо це. А яке це відношення має до нас? І церква рекомендує те, що, от, зокрема, там і Григорій Ніський, він говорить, що в цій історії ми бачимо те, як діє Господь з людством, як, як він намагається те все, що людство робить, і інколи він, ми, ми бачимо те, що він їх знищує, інколи він їх залишає, інколи він їх направляє, інколи він відсікає те, що їм не, не, не потрібне. Він намагається опертися на тих людей, на тих, які от зберігають цю віру, на тих людей, які, які відчувають свою якусь місію в цьому світі, що вони не просто так тут живуть, не просто для насолоди. Вони, що ми, ми все-таки маємо щось тут робити в цьому світі, раз ми прийшли. І Господь на них опирається. Інколи це дуже прості люди. Це люди є, які далеко не впевнені в собі були. Мойсей взагалі там перший раз, коли при попіні йому з'явився Господь, він каже, я не хочу. Тобто я там косноязичний, я погано говорю, і взагалі на що ти мене обрав, у мене там свої справи. Тобто ми бачимо, ми бачимо і цю всю неміч людську, яка стикається з Господньою. Господь каже, ні, ти все рівно підеш. Мойсей там, я, він же сумнівався, каже, давай там, якщо станеться чудо, я тоді побачу, що від тебе. Але ми бачимо і, і оцю силу Господню, і, і, яка притягується в цьому людстві. І це є, і це є важливо для нас, тому що і так само будується наше життя. Воно може бути різноманітне, воно не може бути таке багато таких злетів. І, але воно, оці відносини з Богом, вони також є, є, є також в нашому житті. І Григорій Ніський, наголошуючи, от він, він якби говорить вже про Мойсея, про цю завершальну стадію, він говорить, що не треба жити е, Дивитися на останню сходинку. То якщо наше життя це таке як драбина, то не треба дивитися на останню сходинку. Треба жити кожним моментом, треба жити зараз. І він говорить, що ми, ми, ми бачимо в, в історії Мойсея, він не війшов в обітовану землю. Мойсей, якого обрав Господь, який вів цей народ, який вивів їх з, з цього, він не війшов в обітовану. Господь не дав йому війти в обітовану землю. Господь показав, що ціль буде та, яку я визначу. Але наше завдання – це оцей шлях. Оцей шлях, який пройшли, який пройшло це людство. І ми, ми, ми згадуємо праотців, зокрема, це, зокрема, це перший Авраам, Ісаак і Яків, ці, які були, інколи Господь в Біблії так і говорить, це Господь Ав-, А-, Авраама, Ісака і Якова. Це ті, це ті люди, на яких Господь опирався. І ці історії для нас, для, для нас є повчальними. І згадуючи Ісуса Христа, завжди згадуючи, ми згадуємо їх, тому що це ці, ця дорога, така, яка петляла від, від створення світу, яка петляла, яка спиралася інколи на, на таких простих людей, яка петляла і, і е, е, яка дійшла до, до народження Месії, до народження Ісуса Христа. І ми згадуємо цю саму першу, ту саму стару, ту саму древню, ті самі перші відносини, перші відносини людини з Богом, де людство провалювалося, де людство впадало в вбивство, а Господь постійно, постійно намагався, постійно оце, це відсунем, а це залишимо, це відсунем, а, а, а оце залишимо. Спиратися і вірити в людину. Господь насправді дуже багато вірить в цю людину. Він дає, от Мойсей сумнівався, він каже, не йди. Той не хотів, ні, от, а, але ти, але ти, а, але ти оце зроби. І, і оце дуже важливо в наших відносинах, що інколи, коли ми оце е, мусимо ставати і робити, значить, ну, тому що такий закон, тому що так Господь побудував цей світ. От, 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 от. І оцей момент важливо відчути і, і важливо втілювати це в життя. Вітаю вас ще раз з цією неділею, вітаю вас до підготовки до Різдва. Слава Ісусу Христу!